Який би потужний інструктор не був, але якщо учень телепень, то і 40 годин мало. Дійсно, якщо учень тяжкуватий, то 40 годин повних, не академічних, а повних годин по 60 хвилин буде малувато. Але там ще плюс 5-10 годинок і, можливо, ситуація зміниться. Із рекордів в мене, наприклад, були учні, котрі проходили 60-70, хтось майже під 80 викатав, але це зазвичай 50-55 плюс жіночки та й чоловіки також, хто 50 плюс, в них можуть бути вже складнощі. Їм треба більше часу, особливо той, хто не водій, а вони явно не водії, раз тільки прийшли до автошколи. Тож, чим старше, тим, скоріш за все, буде важче. Молодшим, звісно, дається все легше, в тому числі і водіння. Але є різні випадки, є різні винятки. А хтось за 10 годин хопа і поїхав, але це ще не значить, що він навчився. Рулювати, їхати там кудись по смузі – так, читати дорогу – ні. Тож все індивідуально, але законодавство нам каже, що треба 40 повних годин, тож хай і буде 40 повних годин. Для великого міста менше 40 годин не варто навіть розглядати. Якщо ви десь в маленькому місті, вам 40 годин там ніхто і не надасть. 20-25 в кращому випадку і буде огонь.